І пішов. Обмірковуючи все згодом, я відчув, що те «хтозна» занепокоїло мене. Я не збираюсь удавати, ніби анонімка не зіпсувала мені настрою, бо вона таки його зіпсувала. Та я дуже скоро про неї забув. Тоді я не сприйняв її серйозно. Пам'ятаю, я заспокоював себе тим, що, мовляв, таке не диво у віддалених провінційних містечках. Десь, найпевніш, це справа рук якоїсь істерички, одержимої манією скрізь шукати драми. Та коли всі листи написані так само по-дитячому, вони не накоять багато лиха. Наступний інцидент, якщо можна так його назвати, стався через тиждень, коли Партрідж процідила крізь зуби, що Беатріс, дівчина, яка приходить вдень допомагати їй, сьогодні не прийде. Мені здалося, сер, що дівчина чимось серйозно засмучена, додала Партрідж. Я не міг збагнути натяків Партрідж, але подумав собі і помилився, що в цієї Беатріс негаразд із шлунком, чого Партрідж з її делікатністю не могла сказати прямо. Я поспівчував дівчині і висловив надію, що їй скоро покращає. Дівчина почуває себе добре, сер. Вона у пригніченому стані. Он як? Через листа, що вона одержала, вела далі Партрідж. Напевне, якогось брудного змісту. З похмурого виразу Партрідж я зрозумів, що натяки стосувалися мене. Кров ударила мені в обличчя. Я ледве міг би впізнати Беатріс, якби вона стрілася мені на вулиці. Так погано я її знав. Каліка, що шкандибає на милицях, навряд чи підходяща особа на роль спокусника провінційних дівчат. Це вже чорт зна що! Вигукнув я роздратовано. Сер, я те саме сказала матері Беатріс. Подібного у цьому домі ніколи не було й не буде, поки я тут порядкую. А що стосується Беатріс, то дівчата тепер не такі, як колись. І як там вони поводяться, теж не можу судити. Але річ у тім, сер, що знайомий Беатріс, той хлопець, з яким вона зустрічається, теж одержав подібного листа. А він не настільки розважливий, щоб зрозуміти все правильно. Зроду не чув нічого безглуздішого, розсердився я. Я вважаю, сер, нам слід позбутися дівчини, правила своєї Партрідж. Я певна, тут щось негаразд. Немає диму без вогню. Ось що я вам скажу. Я навіть не підозрював, як увіриться мені це прислів'я. Так сталося, що того ранку я мав гуляти у містечку. Стояв ясний сонячний день, повітря було прохолодне і свіже, пахло весною. Взявши милиці, я вийшов з дому і рішуче заперечив, щоб Джоанна супроводжувала мене. Ми змовилися, що вона забере мене машиною. Ну, Джері, у тебе буде вдосталь часу переговорити з усіма в Лімстоку, покепкувала Джоанна. Я так і зроблю. Справді бо, саме вранці на Хай-стріт мешканці Лімстока, перебігаючи з крамниці в крамницю, при коротких зустрічах обмінюються новинами. Однак мені не довелося йти до центру самому. За якихось двісті ярдів позаду пролунав велосипедний дзвінок. Заскрипіло гальмо, і Мейган Хантер звалилася зі свого вело просто мені під ноги. «Привіт!» – гукнула вона, звівшись на ноги, і почала обтрушуватись. Мейган мені подобалася, і я чомусь завжди ставився до неї співчутливо. Вона була приймачкою судді Сімінгтона, дочкою місіс Сімінгтон від першого шлюбу. Ніхто не згадував про містера чи капітана Хантера. Я лише дізнався, що про нього не варто й згадувати. Подейкували, ніби він знущався над місіс Сімінгтон. Вона розлучилася з ним через рік після одруження.
Місіс Сімінгтон була жінка з достатком і поселилася з маленькою дочкою у Лімстоку, щоб забути все, а потім одружилася з єдиним достойним одинаком у містечку Річардом Сімінгтоном. Від другого шлюбу знайшлося двоє хлопчиків, яких батьки обожнювали, і мені здавалося, Мейган відчувала себе чужою в сім'ї. Вона аж ніяк не була схожа на свою матір, маленьку меланхолійну жінку, що завжди нарікала на своє здоров'я та клопіт із прислугою. Мейган була дівчина висока на зріст, і хоч їй уже виповнилося двадцять, скидалася на шістнадцятирічну школярку з копицею рудого волосся, зеленкувато-карими очима, тонким вилицюватим обличчям і напрочуд чарівною кривою посмішкою. Одягалася вона, як попало, в усе сіре, заношене.